Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогоднішня тема – перехід Урана в ретроградну фазу та період стаціонарності Урана. І в цьому відео я розповім про стаціонарний Уран, що можна робити, що краще не робити і що може відбуватися під час стаціонарного Урану. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам не чекати крутих піке, а самому змінювати своє життя і писати новий, кращий сценарій свого життя. шостого вересня двадцять п'ятого року Уран розвертається в ретроградний рух. Осіннє загострення, переформатування свідомості та життя. Що вибираємо? Тобто з шостого вересня двадцять п'ятого року до четвертого лютого двадцять шостого року період ретроградності Урану. І початок ретроградної фази – це яскравий період з виходом на місячне затемнення, яке відбудеться сьомого вересня. Це дуже рідкісне явище і тому воно досить важливе. Зміну напрямку руху будь-якої планети ми відчуваємо вже за декілька тижнів до та після розвороту. А що ж символізує Уран? Уран належить до найвищих планет, і в давнину, не знаючи про існування Урана, його вплив ототожнювали з впливом Сонця, приписуючи йому низку якостей, одержуваних людиною від Урану. У міфології Уран є батьком Сатурна і чоловіком Геї, що належить до найдавнішого покоління богів. Уран – син хаосу, в інших міфах – син ефіру, батько титанів та богів титанів. Тому це або прогресивні методи, оновлення і диво, або хаос у житті. Уран – планета майбутнього, планета дива, осяянь, інсайтів, геніальних ідей. І Уран характеризує прагнення до новизни, оновлення, реформ, перетворень, трансформації свідомості. Уран – це найвища іпостась Меркурія, що включає інтелектуальну діяльність. Також це неприборканість, спонтанність, відчуття шторму, урагану, блискавки.
На низькому рівні духовного розвитку це люди-бунтарі, анархисти, некеровані люди, але у вищому це люди, які міняють старий уклад і змінюють систему. Чому дуже важливо в цей час подумати про себе, не про когось, а про своє найближче майбутнє. Меркурій завершує свій шлях по знаку Лева і перейде в Діву другого вересня. Меркурій в Леві, він сонячний. І він каже: фокус на мене, подумай про себе, про своє сонце, сонце я. Це гарна нагода запалити своє сонце і подумати про себе та про своє майбутнє. І щоб не прогавити можливість вплинути на своє майбутнє, не варто боятися ретроградності Урану, тому що він допоможе подумати про останні півроку, оцінити свої сили та досягнення. На відміну від Меркурія, ретроградний Уран не тільки змушує задуматися над змінами, а й схвалює всілякі дії до них. І в цей період посилюється бажання стати незалежними. Тому переїзди, нові стосунки чи бажання стабілізувати стосунки – це норма. Але тут можливе і бажання звільнитися від усього і вирушити в дорогу або подорож, або на пошуки себе. Тому все обдумане під час ретроградного Меркурія також важливо втілювати у життя. Енергетика часу підштовхуватиме так, що стояти на місці не можна, інакше можна боляче впасти від власної пасивності або опинитися в обіймах хаосу. Тому не час для пасивності та байдикування. Прогресу тоді не буде. Уран зараз проходить в Близнюках і змінює все, що стосується спілкування, технологій та мислення. Уран досить повільна планета. По одному знаку він проходить сім років, тому зміни, які він вносить, досить помітні. Уран діє несподівано, і ми ніколи не можемо припустити, на що зверне увагу Уран. І найчастіше ми не готові до несподіванок, які приносить Уран. Уран може ділити наше життя на до і після, але не варто його боятися, тому що Уран влаштовує всі струси, навіть болючі, для того, щоб ми звільнилися від стереотипів, від застарілого, від тих самих алгоритмів, від залежності від тих чи інших людей, роботи, відносин, матеріальних прив'язок, щоб освіжити і внести нововведення у своє життя.
З двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня до вісімнадцятого вересня Уран стаціонарний. Відчуття статичної електрики – це затримки, непередбачені повороти. І коли планета зупиняється, то зупиняються та загострюються всі справи, за які вона відповідає. Стаціонарний Уран, щоб пояснити, як впливає на нас і як відчувається нами, це як період турбулентності, це як коли літак йде на посадку. Події можуть прискорюватися, дихання завмиратиме перед посадкою. І в цей момент ми можемо відчувати дискомфорт. А при посадці ще й створюється вібрація, що відчувається і в салоні літака, і внутрішньо у нас. Є хвилювання, відбувається викид гормонів стресу у великій кількості, і це може підвищувати тиск, частіше серцебиття. У людей, які страждають на панічні атаки, стан може значно погіршитися. Уран також відповідає за найвищу нервову діяльність. Найнебезпечніший період для перельотів – це період стаціонарності Урану, його розворот. Тобто це буває один раз на п'ять-сім місяців. І це період, коли можливі помилки в повітрі, несподівані аварії, зіткнення ракет, потужні ракетні обстріли. Прилітають ракети не туди, вибухають не там. Тому для звичайних людей важливо знати, що якщо вас запрошують політати в цей період на вертольоті, літаку, повітряній кулі, тож краще при змозі перенести цей політ. Ще одна версія стаціонарності Урану по іншим джерелам – це період з дванадцятого серпня до першого жовтня двадцять п'ятого року. Повна зупинка Урану з третього до десятого вересня. І після він починає поступово, непоспішно рухатися назад. І це відчуття зупинки, очікування чогось нового. В цей час не варто починати те, за що відповідає Уран. Не потрібно реєструвати в період стаціонарності нові облікові записи, блоги в соцмережах, купувати техніку та гаджети. Але важливо та потрібно, а можливо навіть необхідно потоваришувати з Ураном. А це почистити свої акаунти від непотрібних передплатників, вивчати астрологію, нумерологію, брати консультації по астрології або нумерології, робити прогнози на рік, місяць, ставати учасником колективів, клубів, партій, асоціацій, займатися волонтерством, але не плутати з благодійністю.
Також добре брати участь у заходах, більше гуляти та провітрювати приміщення. Одягатися незвичайно, наприклад, у речі неонових кольорів або зі смужками, які світяться. Нагадую, Уран – це все незвичайне, це нові технології, космос, зірки, астрологія, нумерологія, електрика, інтернет, соцмережі, авіація, майбутнє, далекі плани, техніка та наука. І коли Уран з вами недружній, він може приносити несподівані неприємності і ставить ваше життя з ніг на голову. Можуть відбуватися збої в електриці, в інтернеті, поломки техніки. А коли Уран з вами дружній, у вас несподівані просування по кар'єрі, несподівані гроші та сприятливі збіги обставин тощо. І в період стаціонарності Урана може бути більше якихось заворушок, протестів, революцій. Також ще два тижні після початку ретроградності Урана може бути більше, ніж зазвичай, стан тривожності, невизначеності, непередбаченості обставин. Це Уран підказує, де потрібно зробити реформу, в якій темі, сфері, області, тобто де потрібно провести ревізію, реформу, вдихнути свіжого повітря і почати робити щось по-іншому та уникати прив'язок. І Уран буде обривати ці прив'язки. Уран робить це несподівано, тоді, коли ми не очікуємо і не можемо припустити. В період стаціонарності Урану не бажано перебувати в місцях великого скупчення людей, у великих приміщеннях, це потенційні мети ракет. Тому зараз дуже важливо поставити цілі та працювати над ними до початку лютого двадцять шостого року. А після виходу Урану в лютому двадцять шостого року з періоду ретроградності явити свої цілі світові. Тож, з початку ретроградності Урану з шостого вересня до першого жовтня добре заводити резервні копії всього, прописувати план Б, переосмислювати, як ви товаришуєте з технологіями, свободою і несподіваними поворотами. Запасний план обов'язковий на цей період і обов'язково проведіть цифрове прибирання. А з шостого вересня до восьмого листопада двадцять п'ятого року ретроградний Уран перебуває в Близнюках. Тобто в цей період добре чистити підписки, оновлювати паролі, проводити інвентаризацію контактів та інформацію. Не поспішайте з великими покупками та гаджетами. Навчайтеся, автоматизуйте рутину, делегуйте ручні процеси, розширюйте нетворкінг. Уран любить ком'юніті.
З восьмого листопада двадцять п'ятого року Уран в ретроградній фазі повернеться в знак Телець. І до четвертого лютого в ретроградному русі акцент зміщується на гроші, ресурси, тіло та базову безпеку. Це час для диверсифікації доходів, антикризового бюджету та перегляду цінностей. В цей період корисні консультація з фінансистом, ревізія підписок, кредитів, плановий сервіс техніки та практики, що заземляють, практики для нервової системи. Тож період стаціонарності Урану дуже важливий, тому звільняйтеся від застарілого, від старих алгоритмів, від стереотипів та приймайте нове у своє життя. І подумайте, що ви можете змінити в період ретроградної фази Урану із шостого вересня двадцять п'ятого року до четвертого лютого двадцять шостого року. Тобто в період стаціонарності плануємо, що будемо змінювати і від чого звільнятися в період ретроградності Урану. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!